Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Мудрий вибір. Псалом сто вісімнадцять, сто п'ять. Для моєї ноги твоє слово – світильник. Продати будинок покійної матері? Це рішення обтяжувало моє серце після смерті улюбленої овдовілої матері. Моїми почуттями керували сентименти. Однак ми з сестрою два роки прибирали та ремонтували порожній будинок матері, щоб потім його продати. Це було у дві тисячі восьмому році, проте глобальна рецесія залишила нас без покупців. Ми продовжували знижувати ціну, але не отримали жодної пропозиції. Одного ранку, коли я читала Біблію, то звернула увагу на уривок: «Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола». У приповісті мовилось про сільське господарство, але мене зацікавив зміст тексту. Порожнє стіло залишається чистим, однак тільки з безладом його мешканців воно дасть урожай зернових. Зателефонувавши сестрі, я запитала, а що як ми залишимо мамин дім? Ми б могли здавати його в оренду. Зроблений вибір здивував нас самих. Ми не планували перетворювати мамин будинок на інвестицію. Але Біблія, як духовний провідник, пропонує нам практичну мудрість. Давид молився: «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь». Зробивши свій вибір, ми з сестрою отримали благословіння від здачі в оренду маминого дому багатьом чудовим родинам. Ми добре засвоїли цю істину, яка змінила і наше життя. Писання допомагає приймати рішення. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. З яким складним вибором ви стикаєтесь? Як Святе Письмо може надати відповіді? Помолимось. Дорогий Боже, коли я приймаю рішення, провадь мене у світлі Писання. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».